Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. І сьогодні в випуску ми розкажемо, про що йшлося на засіданні виконкому. Олександрійською громадою курсуватиме цукеркобус. першого червня дітей запрошують до парку на шалену вечірку Мадагаскару. триста п'ятдесят тисяч гривень разом задонатили олександрійці під час заходів, приурочених до Дня міста. Про це повідомив Сергій Кузьменко, відкриваючи засідання виконкому. Серед питань порядку денного – нові тарифи на вивезення побутових відходів, бюджетне питання, захист прав дітей та земельні питання. Детальніше далі у сюжеті. Вже традиційно засідання виконкому розпочалося зі звернення міського голови. Перш за все Сергій Кузьменко подякував містянам та підприємцям за донати на День міста. Разом зібрали триста п'ятдесят тисяч гривень.
Добре попрацювали, власне, виконали те завдання, яке стояло перед Олександрією, зібрати триста п'ятдесят тисяч гривень на придбання пікапу і на придбання РЕБ. Відповідно, я хочу попросити нашу, наших волонтерів, щоб вони відзвітували перед олександрійцями після того, як дане обладнання буде придбане і передане наше, нашим військовим. Тому іще раз дякую всім і кожному, хто був небайдужий до цього збору, хто підтримав наших захисників, ось, всіх олександрійців, наших дітей. Ну і е, хочу окремо подякувати наших підприємців.
Розповів Сергій Кузьменко і про першу олександрійську марку, кошти за реалізацію від якої йшли на Зе Ес У.
Місто продовжує е, підтримувати свою історію, і ми випустили першу олександрійську марку до сто тридцятої річниці з дня народження Дмитра Івановича Чижевського. Її під час дня народження нашого міста вона була в продажі, тому хто ще не встиг або не мав можливості, або забув, я звертаюся до вас, що її можна придбати і таким чином і підтримати історію нашого міста, і вкласти свій маленький вклад в обороноздатність нашої країни, адже кожна копійка від реалізації нашої першої олександрійської марки йде на підтримку Збройних сил України.
Торкнувся мер і комунальної теми, зокрема проблем з водоканалом.
На минулому тижні у нас Тиждень почався із регламентних робіт, які були заплановані, заміна відповідно великого вузла, тому декілька днів за планом місто було без води. Коли місто без води, це значить, що вся система залишається без наявності в ній води. Потім, коли починають воду в цю систему закачувати, це дуже складний технологічний процес. Ось, і так буває, що в народі говорять гідроудар. І така велика аварія відбулася на нашій вулиці Шевченка, де труба високого тиску, великого діаметру, ось, дуже великого діаметру, ось, яка має багато років експлуатації, не витримала цього гідроудару, відбулася велика аварія. Суть цієї великої аварії заключається в тому, що ми сьогодні не маємо проїзду по цій вулиці, адже дорога фактично перекопана невеличкою ямкою в чотири метри глибиною.
Підприємство працює над усуненням поривів, проте не тими темпами, як хотілося.
Просив керівництво області про те, щоб ми провели нараду. Ми плануємо сьогодні все ж таки знайти рішення, як це усувати, тому що те, що вода є в людей, це не значить, що проблеми немає. Проблема залишилася. Там потрібно більше кілометра замінювати труби високого діаметру, великого діаметру і високого тиску. Це досить складна робота, вона і в часі немала, декілька місяців потрібно на ці роботи. І треба рішення до того, як буде транспорт курсувати, тому що якщо ми будемо центром міста трошки поїздимо на фурах, да, то потім нам ще потрібно буде дорогу відновляти центром нашого міста. Тому рішення непросте, ми зараз над цим працюємо. Я сподіваюся, що інженери, технологи запропонують правильне рішення, правильний вихід з цієї ситуації і розраховую на підтримку обласної влади в вирішенні цього, можна сказати, технологічної проблеми, яка сталася в місті Олександрія.
Наступне питання з комунальної сфери є в порядку денному. Це нові тарифи на вивезення побутових відходів.
І ми повинні дбати за наші комунальні підприємства, в тому числі ті, які дбають про чистоту в нашому місті. Ми створили систему, яка сьогодні з новою технікою, з новою технологією, мені здається, трошки краще все-таки прибирає місто, як це було раніше. Ось, але для того, щоб це далі було можливо, Є два шляхи. Один шлях – це фінансувати їх з міського бюджету, але коштів у нас немає, бо ми їх віддали на Збройні Сили України. Або встановлювати економічно обґрунтовані тарифи.
Члени виконкому проголосували за новий тариф, який становитиме тридцять дві гривні п'ять копійок на одну особу. Комунальної сфери стосувалося і бюджетне питання. По управлінню житлово-комунального господарства відбудеться перерозподіл коштів. один мільйон гривень спрямують на зарплати працівників ка пе «Чисте місто». На засіданні виконкому було винесено сорок питань, п'ятнадцять з них стосувалися захисту прав дітей, більшість з яких про надання статусу дітям, які постраждали внаслідок воєнних дій. Підставою для цього була реєстрація як ве пе о. Також на засіданні затвердили склад молодіжної ради, погодили передачу гуманітарної допомоги від ге о десяте квітня дитячому садочку номер двадцять п'ять на ремонт. Також додали до переліку громадських робіт розвантаження та видачу гуманітарної допомоги. З тридцятого травня Олександрійською громадою курсуватиме цукеркобус. Транспорт чарівний, у ньому їздять казкові герої, граються з малечею та пригощають їх солодощами. Завітає він в Ізмайлівку, Головківку, Звенигородку, Марто-Іванівку, на Перемогу та у селище Олександрійське. Про особливості першого маршруту та інші бібліотечні заходи з нагоди Дня захисту дітей далі у сюжеті.
Олександрійською громадою курсуватиме казковий цукеркобус. У свій вояж населеними пунктами чарівний транспорт виїжджає щороку напередодні Міжнародного дня захисту дітей, охоплюючи гарним настроєм усіх, хто завітає на свято. Перший рейс відбувся тридцятого травня.
тридцятого сьогодні травня ми будемо в Ізмайлівці і в Головківці біля гімназій. тридцять першого травня ми будемо Марта Іванівка, де будуть діти з Марто-Іванівської гімназії і з Звенигородської гімназії, а також на мікрорайоні Перемога. А першого червня о десятій годині ми будемо в селищі Олександрійське вітати дітей селища Олександрійське. першого червня також ввечері о вісімнадцятій годині в парку Шевче-, імені Шевченка будуть дітей вітати. Також Палац культури Світлопільський підготував шикарну програму з героями з мультфільму «Мадагаскар».
Активні розваги для дітей відбуватимуться також і на базах бібліотек філій Олександрійської Це Бе Ес.
По всіх бібліотеках Олександрійської громади будуть проходити різноманітні заходи. Це і розважальні, і ігрові, і пізнавальні, і майстер-класи. І також на нашій точці спільно, на площі Покровській, також будуть заходи до Дня захисту дітей. І наші, наші спонсори, наші партнери, ЮНІСЕФ також для дітей підготує подаруночки.
У чарівний рейс до дітей віддалених мікрорайонів поїхали відомі персонажі, які зійшли зі сторінок книжок та влаштували дітям танці та руханки.
І сьогодні на дітей чекає розважальна програма з такими яскравими героями, як Пепі Довга Панчоха, Єдиноріжка, е, Дуже чарівний та харизматичний гусак. І, звичайно, не обійдеться без негативних персонажів, таких як Румпельштільцхен, який хотів все-таки завадити свято, але, ну, звичайно, добро переможе і діти не залишаться без свята, без подарунків і без гарного настрою. Розважати дітей будемо, звичайно, іграми, естафетами. Одним із таких яскравих ігор це буде клоуни. Так, дітям дуже подобається ця гра. Ми неоднократно її використовували. Носимо носи клоунів, це їх дуже розважає, згуртовує і піднімає настрій. Також будемо танцювати з ними обов'язково, спілкуватися.
Також в рамках відзначення Міжнародного дня захисту дітей у дитячій бібліотеці третього червня відкриється новий простір. Його допомогла облаштувати громадська організація десяте квітня.
Протягом всього літа там будуть проходити дуже гарні заходи. Простір ділиться на три зони. Там будуть зони для дітей від трьох до шести років і далі для старших дітей і підлітків. Там у нас буде і кінозал, і гарні майстер-класи проходять. Тому запрошуємо всіх третього червня на відкриття цього простору. І з третього червня він розпочинає щоденну свою роботу.
Дітей Олександрійської громади запрошують першого червня у парк Шевченка. Там на Фонтанній площі відбудеться шалена вечірка Мадагаскару. Розважальна шоу-програма з драйвовими руханками та естафетами буде цікава кожному, хто візьме у ній участь. Найактивніші учасники отримають подарунки. Також працюватимуть фотозони. Усі секрети театралізованої вечірки у наступному сюжеті.
До Міжнародного дня захисту дітей Палац культури Світлопільський готує шалені активності. першого червня о вісімнадцятій годині на Фонтанній площі у парку Шевченка відбудеться дитяча театралізована розважально-ігрова шоу-програма «Шалена вечірка Мадагаскару».
Програма дуже цікава. Діти у нас зараз візуали, тому ми максимально спецефектів намагалися додати, максимально різних неочікуваних виходів безпосередньо самих героїв. Програма нова, сучасна, весела, адаптована максимально для дітей, які зараз люблять це і тіктоки.
Сюжет майбутньої вечірки нам розповів режисер-постановник заходу Владислав Мурований, який готує сюрпризи разом із студентами коледжу культури та мистецтв.
Вони потрапили по мультфільму, якщо ми беремо, то це вони потрапили до Мадагаскару. Тут Мадагаскар потрапляє до Олександрії, і вже тут поліцейка Біг Ліпс, яка їх знаходить, вона їм е, дає е, сертифікат, запрошує їх на е, фестиваль в Ріо-де-Жанейро. І завдяки саме олександрійським дітям ці герої отримують запрошення на карнавал танців в Ріо-де-Жанейро.
Улюбленці дітей – зебра Марті, лев Алекс, бегемот Глорія, жираф Мелман та лемур Джуліан захоплять шаленими ритмами Мадагаскару не тільки малечу, а й дорослу публіку.
В самій програмі в нас веселі конкурси, естафетні ігри, багато нових драйвових руханок, сюрпризні моменти. І також це, що найголовніше і найприємніше для дітей, це подарунки, солодкі подарунки, які залишу в таємниці, щоб дітям було це дійсно сюрпризом і батькам їхнім.
Після завершення ігрової програми на дітей чекатиме дискотека з улюбленими українськими піснями.
Тож слідкуйте за анонсами, попереду багато цікавих заходів, приурочених до Дня захисту дітей. А на цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом йдемо до перемоги.